Слава Україні! А з вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про незвичайний подарунок, зіркове камео і золоті руки. Росія завдала чергового масованого ракетного удару по українських містах. У Дніпрі було зруйновано житловий будинок. На місці трагедії відразу почали роботу понад сотня рятувальників, медиків, кінологів, комунальників. Допомагати у пошуках людей під завалами прийшли навіть мешканці сусідніх будинків. І саме в цей час Арестович вирішив хайпанути на трагедії. Я свідомо намагалася уникати його згадок у цих випусках, щоб не надавати його словам додаткової важливості, але це не минуло й кількох годин, як він експертно заявив.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Не, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Всё. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
І ця людина представляє Офіс президента. Представникам Збройних сил довелося спростовувати те, що він наговорив. У ЗСУ немає вогневих засобів, здатних збивати ракети Х-22. З початку повномасштабної агресії Росії по території України було випущено понад 200 таких ракет, і жодну не змогла збити ППО. На підставі розслідувань СБУ Зеленський позбавив громадянства Віктора Медведчука, Тараса Козака, Рената Кузьміна та Андрія Деркача.
Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними.
Направду, цей список можна було б розширити, наприклад, Юрієм Бойком, який, до речі, досі є героєм України. Тільки погляньте, як він відреагував на цю новину про своїх колишніх однопартійців.
В принципе, это правильное решение, потому что все, кто остались в стране и борются за то, чтобы выдержала страна, выдержала российскую агрессию, работают, это действительно патриоты. А те, кто уехали, они недостойны быть народными депутатами.
В Україні з'явиться новий загальнонаціональний канал Ukraine World News, топ-менеджеркою якого стане колишня головна редактора NewsOne. У команді працюватимуть і інші вихідці із каналів Медведчука, зокрема 112 Україна. Ну якого дідька? Немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла історію, в яку важко повірити. Лікарі витягли із грудної клітки бійця ЗСУ снаряд ВОГ, який не розірвався. Операція пройшла в присутності двох саперів, які страхували безпеку медиків. Військового вже відправили на подальшу реабілітацію та відновлення. Для тих, кому, як і мені, стало цікаво, як цей снаряд взагалі туди потрапив, то ось як виглядає заряджання гранатомета «Пенал», який стріляє вогами. Шварценеггер знявся в українському кліпі.
Щедрий вечір.
Щоправда, це був кліп «Калуш», а я після ось таких рядків
Воля — це дівчина, що любить Тільки русським би не дала.
І таких вибачень за їх творчістю не слідкую. Порадьте в коментах свої улюблені українські гурти. Та раз ви вже гортаєте донизу, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Можна ще тиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступний ролик, і підписатися на мій Patreon, як це вже роблять ось ці чудові люди. Дякую! Російський телеканал «Дождь» отримав ліцензію на мовлення в Нідерландах на 5 років. Комісаріат із питань ЗМІ Нідерландів дослідив загальнодоступну інформацію і не знайшов приводів відмовити. Вони однаково скоро знову щось бовкнуть про підтримку російських вояків. До слова, пам'ятаєте, як нас лякали Суровікіним, новим головою російського генштабу, якого всі називали генерал Армагеддон? Цього тижня його зняли із посади та замінили на Герасімова. По суті, Суровікін запам'ятався лише відходом з Херсона та невмінням читати з суфлера.
Той, блядь, степлер.
Володимир Зеленський віртуально виступив на 80-й церемонії нагородження «Золотий глобус».
The First World War claimed millions of lives. The Second World War claimed tens of millions of them. There will be no Third World War. It is not a trilogy. Ukraine will stop the Russian aggression on our land. We will make it together with the whole free world. And I hope that all of you will be with us on the victorious day, the day of our victory.
І це дійсно буде так. Світ починає активніше допомагати Україні. Цього тижня було дуже багато новин щодо постачання нового озброєння. Міністерка оборони Канади Аніта Ананд оголосила, що Оттава купує у США NASAMS, щоб передати його країні. Під час зустрічі президентів України, Польщі та Литви у Львові Гітанас Науседа заявив, що Вільнюс надасть нам системи ППО та зенітні установки. А Анджей Дуда оголосив про передачу роти танків «Леопард»
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
в рамках розбудови міжнародної коаліції. Такі танки наразі перебувають на озброєнні 13 країн, але для їх реекспорту потрібен дозвіл Німеччини. У Bloomberg пишуть, що Берлін прийме рішення щодо відправлення наступного тижня. А прем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що Лондон планує передати Україні сучасні бойові танки Challenger 2 та додаткові артилерійські системи. Міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт зібралася подати у відставку, принаймні так пише Більд. У виданні стверджують, що пані Ламбрехт переслідували скандали протягом усього її перебування на посаді. По-перше, вона таки не змогла вивчити військові звання, які є в німецькій армії. По-друге, коли російські війська наблизилися до українського кордону в січні 2022 року, Ламбрехт з гордістю оголосила про передачу Україні 5000 шоломів. По-третє, журналісти згадали новорічне привітання міністерки. Під час того, як вона говорила про війну в Україні, у неї за спиною вибухали феєрверки та салюти. Водночас речник Міністерства оборони назвав це повідомлення чутками, які він не коментує.
На Тернопільщині поліцейський розслідував діяльність нарколабораторії, яку саме заснував.
Просто я Кіро.
У ДБР стверджують, що чоловік використовував цю справу як прикриття своєї протиправної діяльності. У Молдові місцеві рибалки помітили на березі Дністра лева. Він гуляв разом із господарем. Виявилося, що чоловік отримав лева у подарунок від одеського зоопарку за допомогу біженцям. На нього склали протокол, а тварину відправлять до зоопарку Кишинева. Державна авіакомпанія Болівії найняла медіума або міжвидового комунікатора, аби знайти кота пасажирки, який зник під час подорожі. За тиждень після зникнення тварини компанія припинила пошуки та погодилася покрити витрати, пов'язані з тим, що власниця продовжувала шукати свого улюбленця. Згодом з жінкою через WhatsApp зв'язався екстрасенс і сказав, що відчуває, ніби котик живий. Тому авіакомпанія розпочала співпрацю з медіумом. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть в коментах, як вам випуск, бо я перезаписую його вдруге. Перший раз записала в не тому форматі і не змогла звести звук. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та не забувайте донатити ЗСУ. За даними Київського міжнародного інституту соціології, довіра до цієї інституції за рік виросла із 72% до 96%. І якщо у вас залишилося кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!